Він – володар блискавок і грому, бог, що кидає світи у хаос. Вона – богиня шлюбу, закон, що тримає світ у рівновазі. Їхній союз мав би стати вершиною гармонії. Але те, як він відбувся, це не романтична історія кохання, це міф про владу, обман і космічну необхідність.
До того, як Гера стала царицею богів, вона вже володіла самим поняттям гідності. У Аргосі, Самосі та інших стародавніх містах саме її вважали головною богинею. Вона була уособленням земної сили, закону, шлюбу, тих принципів, без яких навіть блискавка Зевса була лише спалахом у темряві. І в неї закохався Зевс. Та його любов зустріла не ніжність, а холодну відмову. Гера була неприступною. Її серце не схилялося перед пристрастю. Вона не бажала бути ще однією з численних коханок Зевса. Її гідність була вищою за блискавки, і саме тому він обрав хитрість. Зевс створив бурю, перетворився на зозулю, птаха весни, родючості, але й обману. Він упав до її ніг, вдаючи слабкість. Коли вона притиснула його до грудей, щоб зігріти, в ту мить зозуля обернулася на Зевса. Одні кажуть, він звабив її, інші, що змусив. Але у всіх версіях Гера втратила вибір, а щоб зберегти свою честь, погодилася стати його дружиною. Так народився союз, у якому влада й гідність були змушені жити разом. Весілля Гери і Зевса стало подією космічного масштабу, але є й інша маловідома версія, у якій саме Гера змусила Зевса одружитися, щоб він узаконив свою владу. Без її згоди він не міг бути володарем богів. У цій версії не Зевс підкорив Геру, а Гера впорядкувала його владу, дала їй форму і закон. У будь-якому разі цей шлюб не просто подія, це модель світу. Гера – земля, стабільність, закон, Зевс – небо, влада, хаос. Їхній союз – це баланс, що тримає всесвіт. Кажуть, що після весілля небо стало яснішим, а земля – родючішою. Бо коли Зевс і Гера поєдналися, світ уперше відчув, що таке баланс. Але цей шлюб недосконалий. Зевс зраджує, Гера мститься. Їхній союз – це не спокій, а вічне нагадування. Порядок народжується лише тоді, коли протилежності знаходять рівновагу. Зевс і Гера мали кількох дітей, кожен із яких уособлював важливі аспекти людського життя та божественного порядку. Їхні найвідоміші діти – Арес, бог війни, Геба, богиня молодості, Ілітія, богиня пологів, та за деякими версіями Гефест, бог вогню та ковальства. Ці діти не просто персонажі, вони архетипи, що розкривають глибини людської природи, від війни до любові, від народження до ремесла. Якщо тобі цікаво, як міфи розкривають глибини людської душі, підписуйся, став вподобайку. Далі буде ще більше історій, які змінюють погляд на світ.